Олександр Шмуйло працює у Овруцькій пожежно-рятувальній частині. Із цим обладнанням його підлеглі працюють уже кілька років. Втім, сьогодні вдалося дізнатись для себе багато нового. Зокрема, відпрацювали кілька прийомів, які значно полегшують деблокування травмованих із сильно понівечених або ж перекинутих авто.
Дійсно, це заняття там, де цепи, насчет рульового, як правильно деблокування проводити, також саме ті, якщо ноги зажаті даної людини, то есть стосовно педалів їх відтягування в сторону. Також, ну, дуже цікаво нам показали іменно фіксація даного автомобіля спеціальним обладнанням.
Тренування для рятувальників проводять представники фірми-постачальники рятувального обладнання. Його із новими автівками рятувальники області отримали близько двох років тому. Тренери кажуть, головна мета – не навчити працювати із обладнанням, яке використовують уже досить довгий час, а показати, як використовувати його максимально ефективно та безпечно.
Це перш за все відноситься до категорії належного використання. Чому? Люди мають знати, як безпечно використовувати і як належним чином, тобто не пошкодити інструмент, залишитися цілим і виконати свої завдання. Оце в цьому якраз сутність нашого навчання. Навчання проводиться на всіх двісті п'ятдесят автомобілях, які були роздані по областях, практично в середньому по десять машин на область вийшло.
Всього на території області працює дванадцять спецавтомобілів із обладнанням для деблокування травмованих у Д Т П. З початку цього року вони здійснили сорок вісім виїздів на місце аварій та врятували дев'ятнадцять людей.
І нашим рятувальникам, які правильно зазначили, вже володіють всіми тонкощами роботи на цьому обладнанні, але тим не менше це процес, який потребує постійного вдосконалення. Є нюанси, є моменти щодо обслуговування цих приладів, є моменти, що стосуються безпеки роботи з ними і таке інше, тому подібні заняття вкрай необхідні.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.